Європа магазина Lidl. Кожного тижня сюди привозять якісь нові е, товари, інструменти, електроприлади. Я кожного тижня роблю відео на них. Зараз сьогодні цей день, що привезли нові товари, зайдемо, подивимося, що є. Як заходимо, зразу тут це випічка. Дуже класна випічка, великий вибір хліба і солодкого. Ягоди, полуниця по знижках. Так, йдемо дивитися, що привезли з інструментів і електроприладів. Ось тут в куті я викину рекламку, що мали привезти сьогодні. Так, вже доходимо до інструментів електроприладів. Так, маємо такий станок, шліфувальний диск і щось похоже на гріндер. Це вони в рекламі були ці апарати по сто сорок, а зараз знижка дев'яносто дев'ять, триста сімдесят ват. Ось тут модель, можна зайти на сайт і подивитися, які характеристики, щоб я відео не затягував сильно. Так, бачимо сверла без акумулятора, дуже великий такий кейс на двадцять вольт. Бачимо ось тут модель. Можете зайти на сайт, подивитися, які характеристики, щоб сильно не затягувати відео. І вони були в ціні майже сто євро, а зараз майже вісімдесят, сімдесят дев'ять, дев'яносто вісім євроцентів. Електрична пила, щоб стригти кущі. І вона в ціні, в ціні сорок євро, чотириста п'ятдесят ватт. Ой, модель, але вона догори ногами. А ось тут є. Така досить більшенька, велика. Електропилка вісімдесят євро. На акумуляторі двадцять вольт, без акумулятора. Ось тут модель. Ну, така велика досить. Якщо ладонь поставити. Велика така. Хтось ж відкривав, дивився. Якийсь фрезний станок, я не сильно в цьому розбираюсь.
Це по дереву. сорок євро. Лазерний термометр, градусник. Це ще з минулого тижня залишився, я пам'ятаю. Я був робив відео. Я туди собі його брав. Класна штука, недорого. На відстані міряє температуру, на радіаторі в машині. Так, лазер термометро Тенсау. Це ось ці штуки, що е, сателітні антени сигнал наводять, а де лазерні ці медидор P H, це P H вимірює. А де це ціна на цей? Ой, ціну вже знайшов, це двадцять євро ось цей термометр коштує. Так, бачимо ще сверло без акумулятора на двадцять вольт. Бачимо модель. Можна зайти в інтернет, подивитися, які характеристики, щоб не затягувати. І воно в знижки тридцять, тридцять євро з п'ятдесяти. Сток лімітаду, це лімітірований сток, що ну, не дуже їх багато завезли. Я так поняв, ось це ж тут є накладено, то і цей. Тут показано, як користуватися. Шланг з пилососом підключати. Вона така вертикальна циркулярка. Бачимо модель. Це двадцять вольт, без акумулятора. Дуже великий ящик і широкий. Їх швидко розібрали. Залишилась одна тільки. п'ятдесят п'ять євро, двадцять вольт. Так, бачимо ще один станочок. Це, я так розумію, по дереву. Модель. Так, так, модель, модель. Ціна сорок євро, сімсот п'ятдесят ватт. Ось тут модель. Всякі насадки, ключі.
Біти. Це все по три євро. Тоже сток лімітаду, їх мало, ось це я так поняв, що є, тут то так і є. Так, ще один ось такий апарат, я не знаю, що він робить. Хто розбирається, напишіть в коментарях. Ось так він виглядає. Похоже, що сюди, так як болгарка, ось сюди диск вставляється, воно якось ріже під, під кутами. Це на е, шнурі, де не, нема акумулятора. Так, зараз я пошукаю модель. Я так поняв, це модель ось тут. І воно коштує сорок євро.